Так, друзяки, всім привіт на каналі Івана Нанкевича. Приїхав зробити обзорчик на полі. <laughs> Культивація по 200 гривень. <laughs> Сам собі культивірував, називається. Та ні, ну це нічого страшного, бо у мене тут ще одна культивація. У мене тут було всього дві культивації по обробітку, більше нічого. З осені було рубання палки, а з весни одна культивація, друга. І оце ось я, наверное, завтра виїду, буду культивувати. Отакий стан на полі. Я не знаю, що ви скажете. Оце ось. Оце де я стою, це ж ось оцей розор. Те, що понаорював плугом. Ну я по ньому не їздив там, щоб, знаєте, кілька разів їздити там трактором. По ньому, поняли? То воно так і осталося. В принципі, якщо пару раз би проїхався, то в принципі нічого. Оце ось опліш якоїсь херні. Не знаю, якийсь виноградник якийсь, кумари капець. Так, друзі, ось цей бур'ян. Якщо вам не сложно, напишіть, що це таке. Бачите? Культивірував, блін, чорт вирвеш, гляньте, що це за бур'ян? Як малина якась, ну чесно, оцей культиватором пролетівся, бачите, він, падла, нахилився і ніхрена. Ну я тут глибоко ж не культивірував, бо ну, буду робити ще третю культивацію завтра, то я тут робив, я не знаю, ну ось давайте. До тверденького там. Ну воно дуже м'яко просто на полі, поняли? Це воно тут лощинка. Зараз трошки може на бугрі де-то, щоб вам реально глибину показати. Зараз поїдемо ще на другі поля. Ну, я не знаю, тут ну 4 може сантиметра. Може більше чуть-чуть. Ну, коротше, дуже м'яко, дивіться, копається, аж туди воно на десятку копається. Прийдеться теж, я ж кажу, третю культивацію теж буду робити не глибоко, щоб поубирати оці рештки. Чуть-чуть тут осталося. Реально убрати їх. І можна на слідуючий день заїжджати і сіяти соняшник. Так що, отакі діла, друзі. Так, поїхали на друге поле. Це поле стояло 6 днів. Отам, звісно, края напартачено, тут оця лобода, оці розори, це просто. Я культиватором і туди, і сюди. Ну, блін, розори це, звісно, жесть. Понаорював же ж, блін, сам. І тепер же ж мучуся на них. Ось, бачите, пооставалася амброзія. Чи поотходила? Та ні, пооставалася, не, наверно, не повирізала. Воно ж така гадость, що. Ось ось соняшник, дивіться, падла, прийнявся. Це ж він просто, дивіться, прийнявся. Воно ж, виходить, я закультивував і через 2 дня пішов дощ. Цей, мабуть, не зрізав, да, цей не зрізав. А ні, ось теж прийнявся, бачите? Попринімався, ось боком, дивіться, як лежить.
І це отак більша часть по-любому прийнялася. Може, дещо й не закультивірував, питань немає. Ось теж збоку, бачите? Ось теж боковий, гляньте. Ось теж збоку. Воно, виходить, я його. Воно в мене культиватор не зрізає. Він його до того моменту, поки цей. Ні, тут не зрізаний. А тут ось, бачите, це бугор був, перекос, якийсь розор. І вже воно трошечки не добрало бур'ян. І бачите, як виходить, що попринімалося, бо закультивірував, я ж кажу, через день пішов дощ, а воно тут вологи було дуже багато і отака ситуація. Ну нічого, я зараз ось, бачите, ось опять розор був і ось пряменько так і остався. Ну так, я скажу так, хреновенько я покультивірував. Хоча 6 днів пройшло. Для 6 днів це взагалі, в принципі, немає бур'яна, поняли, по полю. Просто оце, що пліші пооставалися, це такі сложні, це отой бур'ян, що я вам показав. А, ну а це падалка. Падалка у мене була в тому году під Євролайтінг, в цьому году буде під Гранстар, то падалка, навіть якщо яка ліва вилізе, я її уберу. Амброзію теж зараз заїду, культиватором уберу. Тобто тут уже питань не буде. Так що так, що, поїхали далі. Так, друзі, ну що, все, друга діляночка. І тут у нас теж отакий вид. Вона має. Бачите. <laughs> Зараз ось тут вологи, просто клас, гляньте, ось, бачите, і сразу вже тверденьке. То есть, ну вообще, сейчас заїду опять, сделаю 4 сантиметра. І полетіли. Так, а ну зараз ось подивимося. Це я перекультивірував і воно прийнялося. Или же не зрізало. Ну таке, як вроде би не зрізало, ви поняли? А може і прийнялося, ну хто його знає, ви бачите? Тут таке якось воно понахиляв його та й. Бачите, так ось воно. Бля, таке як вроде би не покультивірував. Ну да. Ні, не закультивірував. Залагав, не закультивірував культиватор. Це ось прийнялося. Тварь. Ну, а так, в принципі, я ж кажу, бачите, ось вологи дуже багато. Завтра виїжджаю і починаю культивувати. А як у вас з бур'янами? А ну підкажіть мені, будь ласка, як у вас з бур'янами? У нас сьогодні 30 мая, 31-го первого культивірую і 2-го буду сіяти. Що ви на це скажете?